Ви знаєте, під час кризи треба собі поставити дуже багато питань, але насправді це є дуже важливий момент. Просити про допомогу – це окей. Не тягнути все на собі – це окей. Криза, вона не може бути вирішена буквально в тих умовах, в яких вона виникла. Сьогодні ми говоримо про те, як перетворити кризу на новий старт і створити свою внутрішню опору. Я хочу попросити вас зараз подивитися на свої екрани і подивитися на візуал, який я тут підібрала, тому що він тут неспроста. Криза – це цілий шторм, це сума проблем, факторів, які дають хвилю такої ударної сили, яку просто неможливо передбачити на березі. І це справді дуже важко. Криза, пам'ятайте, що криза – це не лише про зміну життя, криза – це про зміну себе. І тут ці знання, якими я сьогодні з вами ділюся, я здобувала їх буквально по крупицям. І зараз я хочу сказати про те, що якби я знала це раніше, мені було б набагато легше. І тому те, що я буду казати далі, я прошу вас, скріньте це, запам'ятовуйте або записуйте, бо це одразу можна взяти з собою в життя. Отже, сьогодні ми будемо говорити про ті кризи, і я звертаю увагу саме на те, що впливає на ваше життя кардинально. Це про те, що розвертає ваше життя на 180 градусів. Криз буває дуже багато. Але головна думка про те, що криза – це коли старі способи жити життя, вони вже буквально недоступні, вони не працюють. А ті нові кроки, нове життя, воно ще не з'явилося, і його потрібно будувати. І це певне таке відчуття, коли ви ніби підвішені у часі, тому що старе життя уже недоступне, а нове життя ще не побудовано. Це навіть таке відчуття всередині себе, коли хочеться позбутися тієї себе, тієї своєї ролі, яка привела в цю складну кризову точку. Але я червоною ниткою говорю про те, що зміни можливі. І побудувати внутрішню опору – це можливо. Я звертаю вашу увагу на те, що криза, вона не може бути вирішена буквально в тих умовах, в яких вона виникла. Це про вихід на інший та новий рівень і про ваш розвиток. А, звичайно, для виходу з кризи є там кілька стратегій, але зараз дуже коротко я вам скажу про те, що найкраща стратегія виходу з кризи – це повільне й обережне створення нового. І тут я звертаю вашу увагу на те, що не бійтесь давати собі час. Це дуже важливо. Тому що потрібно створити, перше, новий спосіб життя, створити нові зв'язки, створити нову ідентичність, тобто нову себе, а інколи буквально перезібрати себе для того, щоб бути тією новою людиною, яка йде і рухається вперед. І дуже важливий, дуже важливий цей блок – це пошук і створення нових сенсів та цінностей.
Зараз я хочу вас попросити, я не бачу вас, і мені дуже важлива ваша підтримка, і я хочу, щоб те, що я сьогодні буду з вами ділитися цим, було максимально ефективним для вас. Я хочу, щоб ви зараз подумали про себе, подумали про ті складні періоди, які раніше могли бути у вас у житті, або ті періоди, які є зараз. І поставити у наш чат цифру 1 або 2, в залежності від ситуації, яка вам найближча. Тому що це допоможе вам буквально взяти той крок з собою, який може вам допомогти вже зараз. Отже, подумайте про себе, в якій ситуації ви знаходились колись або зараз. І поставте варіант 1, якщо ваше життя розвернулося кардинально. Ви відчуваєте, що ви у точці 0. У вас може бути зруйнована сім'я, втрачена робота, гроші, дім або близькі люди, або навіть і все це разом. Ви відчуваєте, що вже нема тієї мене, ким і якою я була раніше, а нова я ще поки що не народилась. Це для тих, якщо ви так відчуваєте, я буду вдячна, якщо ви поставите цифру 1. Якщо ви <clears throat> відчуваєте ось наступну ситуацію, у вас може бути в житті навіть все добре. У вас є робота, у вас є реалізація, у вас є сім'я, у вас є друзі, у вас є соціальний статус. Але чомусь всередині ви маєте таке відчуття, що ви живете не своє життя. Поставте, будь ласка, цифру 2. Я дуже вам дякую, я бачу, і це неймовірно цінно, що зараз тут ви ділитеся. Ви знаєте, під час кризи треба собі поставити дуже багато питань, але насправді це є дуже важливий момент. І найважливіше зрозуміти, що в кризі це невизначеність, да? Ми не знаємо, що робити і з чого починати. І от зараз я вам скажу. Перший важливий крок, яким я ділюся, це зупиняйте, будь ласка, мислі-мішалку в себе в голові. Я як ніхто, як спеціаліст, як просто людина, жінка, знаю, наскільки думки можуть полонити нас, від яких просто неможливо відірватися. І вони тягнуть нас ніби назад, вони нас тримають. На цьому етапі нам потрібно зупинити мислі-мішалку, нам потрібно побудувати контакт і зв'язок із собою. Що для цього потрібно конкретно зробити? Будь ласка, беріть свої блокноти, беріть ручку і ставте собі одне з найважливіших питань. А як я хочу? Це питання складне. Мої клієнти у терапії, вони часто діляться, що коли ми приходимо до цього питання і кажуть: Маріанна, нам уже ніби стільки років, а ми не знаємо відповідь на це питання. І я хочу тут звернути увагу, що це питання не для того, щоб ми просто пофантазували і просто помріяли. Насправді криза – це є невизначеність. Коли ми ставимо собі це питання, ми бачимо вектор, ми бачимо напрям, куди нам рухатись. Уявіть ситуацію, що ви вийшли на вулицю, і вам треба пройти за адресою, в якій ви ще ніколи не були.
Або вам треба доїхати туди, де ви ще ніколи не були. Що ви робите? Ви берете свій телефон, ви відкриваєте навігатор і ви ставите точку вашого призначення. Оцим питанням і цим кроком ми маємо віднайти свою точку призначення. Ви знаєте, я забіжу наперед і скажу, що це непростий крок для тих жінок, які звикли ставити інтереси інших людей на перше місце. Але це питання дуже важливе. І для того, щоб віднайти те, що я хочу, і те, що важливо для мене, ми можемо спиратися на те, що ми знаємо, що ми точно не хочемо. І я підібрала вам, зробила таку спеціальну формулу, ніби підказку, яка допоможе нащупати, що важливе саме для вас. Отже, вона виглядає так. Я не знаю, я знаю, як я не хочу, і натомість я хочу ось так. Зверніть увагу на те, що натомість є дуже важливою зв'язкою. Чому? Тому що, наприклад, якщо я розумію, я не хочу і не можу зараз працювати 24 години на 7, і натомість я хочу відкрити свою практику і працювати онлайн. Тут відбувається калібровка зі своїми почуттями і відчуттями. Для мене дуже важливо в роботі звертати увагу не лише на ваше знання і розуміння, а на ваші відчуття, тому що вони можуть бути дуже гарною підказкою, на що ви можете спиратися у кризові періоди життя. Отже, формулу я вам даю, будь ласка, скріньте і використовуйте. Другий важливий етап або другий важливий крок, який можна зробити. Знову ж таки, криза – це невизначеність. І дуже часто ми не знаємо, з чого починати. Я пропоную обрати свій приклад або обрати рольову модель. Ви можете прописати список людей, яких ви знаєте, або які там відомі, ви можете з ними особисто бути незнайомими. І подумайте, і ваша задача тут, вам потрібно почути, побачити, спитати, прочитати, що і як роблять інші люди, коли у них відбуваються важкі часи. Я вам скажу більше, ви навіть можете собі уявити таку особистість, уявити, як ви з нею говорите, і ті рекомендації, поради, які вона вам дає. Я хочу звернути вашу увагу, що цей крок я вам розказую не для того, щоб ви подумали, насправді, як зараз мені важко, а ті люди це вже пройшли. Тут задача віднайти відповіді для себе, і вони 100% можливі. І як я вже сказала, це не для того, щоб зрозуміти, зараз я в дуже важкому стані і в мене не вийде. Я хочу, щоб ви червоною ниткою, щоб ви пам'ятали про те, що з вами все окей. І цей складний період, він пройде. І що кожна ваша емоція, кожне ваше почуття і переживання, воно важливе і цінне. Воно щось вам говорить, і до нього потрібно прислухатися.
І повторюйте собі: зі мною все добре. Третій наступний пункт, який я хочу з вами поділитися, це одягнути маску на себе. Я впевнена, що ви про це чули. Знаєте, як в літаку кажуть, для того, щоб допомогти іншому, спочатку важливо допомогти собі і одягнути цю маску на себе. Що конкретно я тут маю на увазі? Ви ж пам'ятаєте, я за практичність. Для того, щоб пройти непростий період свого життя, кризовий період, вам потрібен ресурс та енергія. Тут я даю коротку практику, також можете зробити скрін, щоб потім її пройти самостійно. Але зараз я коротко про неї розкажу. Тут не обов'язково вміти малювати, але я прошу вас все-таки це зробити. Намалюйте втомлене дерево. Подумайте, чому воно таке. І наступний ваш крок – домалювати до цього дерева все, що ви вважаєте за потрібним, для того, щоб воно знову стало квітучим. І подумайте, що я такого домалювала, що я можу зараз додати в своє життя? Що тут є важливого? Що воно додає? Що робить мене енергійною, ресурсною і тією, яка має сили йти далі? Також я даю і хочу поділитися практикою, яка називається коло ресурсу. Дивіться, я вам швидко це намалюю. Намалюйте, будь ласка, <clears throat> коло. Ось я з вами буквально ділюся майстер-клас. Всередині листка ви малюєте себе, це я. Потім ви малюєте ще одне коло і тут прописуєте всіх людей, всі дії ваші, всі процеси, які забирають у вас енергію. Поговорила з тьотєю Машею, поскролила ленту Інстаграм, почитала новини, які буквально висмоктали мене. Да? Отут от прописуєте все, що забирає у вас енергію. І намалюйте ще одне коло. В ньому пропишіть тих людей, ті ваші стани, ті ваші дії, які приносять вам ресурс, від яких ви отримуєте ресурс. Тому що, щоб пройти кризу, вам потрібно тримати фокус на собі. Вам потрібно мати цей ресурс. Вам потрібно буквально піклуватися про себе. І знаєте, що важливо? Це допомагає вам візуалізувати і стати найкращою підтримкою, найкращим другом для себе. А насправді це є показником дорослої позиції, яка вкрай необхідна для того, щоб пройти кризовий період. Переходимо далі. <clears throat> Далі я так назвала, знаєте, по-доброму, оберіть собі людину-ковдру. Про що тут я говорю? Навчіться просити про допомогу. Просити про допомогу – це окей. Не тягнути все на собі – це окей. Плакати в складні періоди і проявляти свої почуття – це окей.
Ви знаєте, такою теплою людиною, людиною, яка може надати вам підтримку, я скажу так, це не обов'язково ваша навіть родина. Це та тепла людина, поруч з якою ви можете відчувати себе собою. Поруч з якою ви не відчуєте того, що вас осудять. Ви відчуєте лише підтримку. Там, де вам не скажуть, а я тобі так і казала, а ти сама винна. Будь ласка, пошукайте, віднайдіть, згадайте таких людей, які у вас є. Я пропоную взагалі відкрити ваш список Facebook, Instagram і подивитися на тих людей, які з вами поруч, і від яких ви можете отримувати цей ресурс. В моєму випадку це були люди, знаєте, це бувають такі люди, з якими ти не спілкуєшся щодня, а вони в твоєму житті є, і вони однозначно можуть тебе підтримати. Далі я хочу поділитися тим, що коли ви зустрічаєтеся, проводите час, ділитеся ось такими теплими людьми, ви віднаходите також і свою внутрішню опору, на яку ви можете спиратися, і віднаходите відповіді. Але в цей момент я зараз прошу вас подивитися на цей слайд і зробити його скрін, і провести цю практику з самою собою. Подумайте про те, а що б ви сказали своїй дорогій і близькій людині, яка знаходиться в такій складній ситуації, як ви зараз. Я вам хочу сказати, що ви неодмінно знайдете відповідь, зробивши такий крок, да, і зробивши таку ніби вправу. <clears throat> Так, ось далі один із моїх найулюбленіших пунктів – це зніміть маску всемогутності. Я прошу вас, будь ласка, прислуховуйтесь до себе. Ви не можете бути всемогутньою і відповідати за все. І я тут пропоную, пропишіть список ваших зон контролю. Все, на що ви можете впливати, і на те, на що ви впливати однозначно не можете ніяк. Тому що я знаю, як в період кризи і складних періодів ви можете звинувачувати себе, відчувати це почуття провини, тривоги. Ви намагаєтеся все контролювати. Просто скажіть собі і зрозумійте, що це неможливо. Потрібно зняти цю маску всемогутності. І оця практика, вона допоможе вам зрозуміти свої зони контролю. Тут я хочу дуже сказати дуже важливий насправді сенс. Зміни відбуваються тоді, коли ви чесно дивитеся собі в очі і чесно визнаєте те, як у вас є зараз, і те, яка ви є зараз. Не бійтесь віднайти себе в складному стані. Ви можете відчути це дно, насправді від якого ви відштовхнетесь. А коли ви надягаєте маску, що ніби зараз у мене не так, ви витрачаєте на це дуже багато ресурсу, який насправді вам потрібен зовсім для іншого. Тому поговоріть з собою, зробіть оцю чесну розмову і використайте цю буквально парадоксальну теорію змін. Зміни обов'язково відбуваються, коли ви говорите правду собі.
Важкий, наступний, непростий етап. І я тут би рекомендувала прям не боятися і звертатися за допомогою до психолога, до терапевта. Це відгорювати втрату. Я вам вже говорила про те, що плакати – це окей, тому що ви могли втратити щось дуже цінне, щось дуже важливе. Це те, що вже не можете повернути, да, і не можете на нього спиратися. А поруч з цим це можуть бути навіть ваші цілі, ваші сподівання, ваші мрії. Сумувати і плакати, і відгорьовувати цю втрату – це дуже важливо. Розворот до нового починається тоді, коли ви якісно можете відгорювати, то за тим, чого вже немає, за тим, з чим довелося попрощатися. Окрім того, що сльози виділяють дуже важливі гормони знеболювання. Знеболення. Ви відчуваєте полегшення. Ви знаєте, а коли ви плачете об когось, ваш біль, він однозначно зменшується і знижується. Ви знаєте, коли ви зустрінетеся з якимось непростим періодом, коли вам хочеться проявити свої почуття і буквально поплакати, поставте собі таке запитання: а що там залишилося живе? Що там залишилося таке цінне і важливе саме для мене? Ви знаєте, там може лишитися ваша здатність створювати, любити, цінувати, не знаю, працювати. Це у вас ніхто не може забрати, тільки якщо ви відмовитеся від цього добровільно. І тому це питання дуже важливо собі задавати. Наступний крок, який я пропоную зробити, це створити для себе зону комфорту. Коли ми попадаємо в складні етапи свого життя, дуже часто ми себе сваримо. Дуже часто ми думаємо, що якщо я себе погризу, то я дійду в точку, в яку мені потрібно, набагато швидше. Але я <coughs> скажу вам так, це хибна стратегія, абсолютно хибна. Хвилиночку.
Так, друзі, ми тут з вами. Зараз, поки Мар'яні потрібно перевідновитися, я декілька важливих речей прокомунікую. Перше, ми бачимо вас в чаті. Дякуємо за ту хвилю любові, підтримки, якою ви накрили нас і Мар'яну. Ми з вами і відчуваємо, що ви з нами теж, бачимо кожну локацію, бачимо кожного, хто доєднується. Наступне, що хочемо сказати, ми бачимо ваші запити про коментарі. Якщо вам випадково не вдається писати коментар, перше, що зробіть, перезавантажте, будь ласка, сторінку, тому що ми всією технічною командою перевірили, коментарі є, їх можна писати. Якщо ви не можете нам написати коментар, просто оновіть, перезайдіть, і ми чекаємо вас тут знову в прямому етері. І ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні тут, тому що ви робите важливу роботу не тільки для себе, тому що, турбуючись про себе, ви будете тими людьми, теплими ковдрами, про які говорить Мар'яна, та до яких можна буде підійти і підзарядитися. Тому що якщо у вас буде пройдена криза, у вас буде ресурс, на який можна опертися, ви точно зможете допомогти іншим. Мар'яно, ви готові до нас повертатись, тому що тут просто вже ваш фан-клуб організувався.
Так. Окей.
Я готова, я знову з вами. Так, запускаємося і продовжуємо.
Супер. Це просто вас хвиля любові накрила, ми переконані, що вам треба її просто більше прийняти.
Перепрошую.
Окей, віддаю вам мікрофон.
Приймаю і рухаємося далі. Так, створіть зону комфорту. Так, я вже сказала, що нам хочеться себе посварити і звинуватити, але це буквально хибна стратегія. Нам важливо попіклуватися про себе, бо це також дає енергію і ресурс. Будь ласка, робіть маленькими кроками для себе щодня щось для вашого фізичного, ментального, емоційного, будь-якого візуального, навіть аудіального комфорту. Ці кроки я називаю. Щодня зробіть щось для вашого розуму, душі і для тіла. Навіть щоденну каву зробіть в красивій для себе чашці. Приведіть себе, я не знаю, зробіть красиву зачіску. Все, що може підняти вам настрій і змінити ваш стан. Це дуже-дуже важливо. Так, ось тут я зараз хочу, щоб ми з вами пройшли практику разом. Вона називається мікропосмішка. В ті моменти, навіть коли вам дуже важко, я от прошу вас зараз буквально посміхнутися до себе і відчути, як одразу змінюється ваш стан. Щодня я прошу вас спеціально посміхатися. Це стимулює певні процеси в вашому мозку, активуючи той зв'язок між тілом і головою. Я робила цю практику 2 тижні, і я помітила, як змінився однозначно мій стан. І це було, повірте, в такий кризовий період, що, здавалося, це насправді такий крок, для чого його робити. А насправді ділюся тим, що дуже допомогло мені в свій час і насправді допомагає моїм клієнтам. Наступний дуже важливий крок, про який я хочу сказати, це те, чого точно не можна робити в кризі. Триматися за те, як було раніше. Намагатися зберегти те, що вже пішло чи вже зруйноване. Ми проговорили з вами неймовірно багато кроків, які можуть допомогти прийняттю, допомогти вашому руху вперед, допомогти віднайти вашу внутрішню опору. В якийсь момент ви просто відчуєте, що ви вже відходите і не тримаєтесь. Криза має свої етапи, і це один з етапів. Ви однозначно відпустите і перестанете триматись. І тоді відчуєте такий великий приплив енергії для того, щоб рухатися далі. Будь ласка, ось тут важливий сенс. Чим довше ви тримаєтеся за те, що вже зруйновано, тим довше триватиме ваша криза. А нам однозначно таке не потрібно. Наприкінці я хочу поділитися також дуже дієвим інструментом. Це дуже важлива техніка. Я зараз її хочу з вами пройти.
І ця техніка, до речі, якою користуються нобелівські лауреати, да? А ми тут з вами однозначно маємо доступ до такої інформації, до такого цінного ресурсу. Зараз, якщо ви сидите, я прошу вас відчути буквально своїми стопами, своїми ногами внутрішню опору. Буквально відчуйте, як ви торкаєтеся підлоги і пальцями ніби намагаєтеся її міцно відчути. І тепер я прочитаю вам наступне. Почніть уявляти себе зараз. Яка ви є зараз? З того, що у вас відбувається у вашому житті. Сформуйте свою ціль, сформуйте свою мету, те, до чого ви прагнете. І зараз уявіть себе, ніби пройшов уже рік, або пройшов навіть 2 роки. І до вас підходите ви нова. Та нова ви, яка пройшла всі складні періоди, всі випробовування, яка дійшла в ту точку, яку вона хотіла. Ви бачите нову себе. Почуйте, що та нова ви говорить вам зараз. Які слова вона вам каже? Які поради вона вам дає? Прислухайтесь уважно. Відчуйте те, що ви відчуваєте зараз. Відчуйте зміну цього емоційного стану. Відчуйте, як вам стає легше і спокійніше. Оберіть в своїй уяві, в своїх думках зараз ті якорі, які привели вас у цей стан, у цей спокійний стан. Це можуть бути слова, це можуть бути жести, це може бути якась порада. Будь ласка, занотуйте після закінчення практики те, що ви почули від тієї нової себе. І повертайтесь до цих якорів у складні моменти, у складні періоди свого життя. Подивіться на нову себе. Подякуйте їй за те, що вона вам сказала. І скажіть такі слова. Почуйте, що нова ви каже вам такі слова. В тебе неодмінно все вийде. Не переживай, ми скоро з тобою побачимося. До зустрічі. Ви знаєте, <clears throat> коли я готувала цю презентацію, я її переписувала кілька разів, тому що я проходжу з жінками непрості кризові періоди. Ми проходимо це разом. І те, що я хочу зараз сказати, що у вас обов'язково все вийде, тому що у вас є найголовніше, і це ви. Але зараз мені прийшов зовсім інший сенс, яким я хочу поділитися і сказати вам його зараз. Ви – це не те, що з вами сталося. Ви – це те, ким ви хочете бути. І у вас не обов'язково і неодмінно вийде.